Що казати?
Коньяка добавила.
Нема коньяка, ми ж голі, нічого нема.
Що, смешинку снимаем?
Кислий тільки.
А що казати? Що мені, що мені казати?
Знімаємо.
Тихо. Сейчас смешинку я придумаю, девки, сейчас.
Ой, Іра, я так перехворіла.
Що таке?
Чихала, нос, горло, блін. Це, мабуть, нова корона.
Ой, у мене теж щось таке було, слухай, позакладало все, блін. А що робить?
Девочки, я вичитала в інтернеті, дуже кажуть, дієвий рецепт. Берете п'ять таблеток активірованого угля, розтираєте їх в порошочок, додаєте туди сто грам коньячка і капаєте п'ять капель зеленочки. Випиваєте оце все і на утро просипаєтеся, як огурчики.
Да?
Що? Зелені пупиришки?